Всім привіт! Так, хочу вам порадити дуже класну і показати круту лампочку. Це не проста лампочка світлодіодна, а вона йде з датчиком руху і датчиком освітлення. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, зараз буде цікаво, я розкажу свій досвід експлуатації цієї лампочки. Так що поїхали. Заздалегідь. Забігаю, це не реклама. Я купив таких три штучки лампочки. Це лампочка, давайте тако перейдемо до самої лампи. Лампочка фірми VIDEX, ось така. Вона у нас йде 12 ватна, 400 кельвінів, 1200 люмінів, ну і так далі. І от сенсор пише. Цоколь E27. Вона йде з встроєним датчиком руху. Характеристики її, в мене коробок не залишилось. Чому знімаю це відео, хочу поділитись, комусь може буде вона в нагоді, хтось придбає, і повірте мені, супер крута лампочка. Дивіться, я купив їх три штуки, це було 2,5 роки назад, може і більше. Ну вона в мене на вулиці, вона в мене в під'їзді, я поставив в тамбурі, вона світить прикольно. Характеристики її такі. Від 6 до 6 метрів вона ловить рух. І вона реагує тільки вечором в темноті. І в неї затримка на 40 секунд. Цього повністю хватає, щоб пройти, або от засвітило вам, відкрили, ви прийшли, там до 40 секунд хватає повністю. Також вона закрита, вона в мене, от, наприклад, оця в мене в селі стоїть на вулиці. Стоїть на вулиці і без проблем, вона вже 2,5 роки. Зима, не зима, сніг, дощ, вона стоїть. Ну, звичайно, вона так під накриттям стоїть, але вона працює дуже добре і світить дуже класно. Коробки в мене не залишилось, гарантія там на неї була, я не знаю, чи 2 роки, чи рік. Ну, точно якась гарантія була, але коробки вже давно-давно повикидувались. Вони три лампочки, як я купив, вони в мене по досі служать. Це більше 2,5 роки. І працюють без проблем. Взяв патрон. Патрон у нас E27. До речі, фірма VIDEX непогана, і батарейки, і так далі, випускає ліхтарики, так що, ну, фірма непогана. Дивіться, на світло вона зараз не зреагує. Зробимо її темноту, вона вже, бачите, така от стала жовтувата. Ну, давайте її зробимо темно. Зараз, о. І ось так вона світить. Чому знімаю це відео? Комусь, можливо, буде прикольна штука не купляти окремо датчик руху, бо датчик руху від 350 гривень і більше коштує, і 400. Плюс ще сама лампа десь гривнів. <clears throat> Ну, якщо з патроном брати, патрон гривнів 30 і саму лампу 60. Це виходить набагато дорожче. А так ви купите таких, наприклад, дві лампочки. Колись я за них давав 150 гривень чи 130 гривень. Зараз не знаю, скільки вони коштують. Ось так вона світить. Зараз 40 секунд пройде і вона загасне. У мене вони на вулиці світять прямо отак от. Патрон чіпив в селі і все. І проходить в 6 метрів до 6 метрів вона реально класно ловить. Ще мені дуже цікаво, зараз ми візьму її акуратненько нагрію. Не знаю, чи ми її відкрутимо.
О! Так, я її відкрутив. Зараз вона погасне. Давайте ми її виключимо. Мені дуже цікаво, який там датчик стоїть. Де тут стоїть датчик? Давайте ми її включимо. Ще раз подивимось. А де той датчик знаходиться? Ну от, я все пробую і не бачу. О. Не знаю, де він знаходиться. Можливо, і знизу. Але працює реально класно. Так що, ось так. Всім раджу. Лампочка дуже крута. Звичайно, я її назад сюди поставлю. Потім на клей. Термоклей поставимо ось так. І все. Так що, хто задумався в селі, в місті, чи десь в тамбурі, чи десь, я не знаю, в кладовку можна поставити. Класна штука, в кладовку ви заходите. Включилось на 40 секунд, взяли щось, і вона собі автоматично виключилась. Так що лампочка дуже класна, говорю, це не реклама. Називається вона фірма VIDEX. Ось так, з датчиком руху. Найду посилання, посилання залишу під відео в описі. Так що, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримуйте український контент, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо і до наступних відео.